Привіт! Сьогодні коротенько хочу розповісти вам про досить популярні та модні у сьогоденні нитки ручного фарбування з секційними переходами кольорів. Багатьом вам відомі вже є ниточки, наприклад, українського виробництва від фірми Tela Artis, а також відомі нитки Coron Water Lilies, також Weeks Dye Works та інші ниточки, у яких є муліне ручного фарбування. Сьогодні більш детальніше розповім саме про нитки Weeks Dye Works. Це американські нитки ручного фарбування на основі 100% бавовни, тобто на основі звичайного муліне, до якого ми привикли всі і знаємо, це є ниточка, яка складається з шести тоненьких ниток. Так, це є муліне. Отже, чим особливі такі Weeks Dye Works та чому потрібно і варто звернути вашу увагу саме на них? Якщо взяти схеми відомих американських дизайнерів, для прикладу, таких як Tereza Kogut, Rosewood Manor, Cottage Garden та багато інших, у їхніх схемах спостерігаються саме використання цих ниток Weeks Dye Works Cotton Floss. Ось ви бачите, для прикладу, у схемі Tereza Kogut, так, ось такий Believe, яка називається, ідуть ниточки саме Weeks Dye Works. Є конкретно розписані номера, і ще паралельно завжди поруч прописується назва цієї нитки. Сам виробник назвав кожну нитку, у них надзвичайно цікаві та оригінальні назви. Ось ви бачите Оскар, Dove, Tin Roof, Putty та інші. Тобто кожна ниточка, якщо навіть ідуть в схемі Weeks Dye Works, пише, але номера немає, а пише назва нитки, то ви сміло можете віднайти цю нитку не тільки по номеру, а ще й по її назві. Ось. Також ці ниточки зустрічаються у схемах Cottage Garden, так, ось так вони відображаються, тобто спочатку йде назва нитки, а у дужках вже йде номер цієї ниточки. Кому як зручно користуватись, навіть на сайті виробника цих ниток є каталог ниток як за номерами, так і за назвою. Кому як зручніше. Отже, а це ще покажу схему Rosewood Manor. В ній теж використовується часто муліне ручного фарбування цього виробника. Ось, для прикладу, ця схема, і тут йдуть абсолютно всі ниточки Weeks Dye Works по ключу.
Ось такий семплер, він вишивається всіма нитками ручного секційного фарбування. Тож, нитки вже є у мережці, вам не потрібно їх боятися купувати ось ці схеми з невідомими нитками, адже вони вже є нам відомі і вони вже є в нас в наявності, і я зараз вам більш детальніше за них розповім, адже є надзвичайно у них красива палітра, яка складається більше як з 350 різноманітних відтінків. Тож, нитки представлені у різноманітній кольоровій гамі, починаючи від найсвітліших, ось тут вони починаються у нас, бачите, ніби білий, а ніби і не білий, тобто маленькі легенькі вкраплення, тут бусково-сірих відтінків, тут ніжно-ніжно-голубий, тут ніжно-ніжно-рожевий. І так іде палітра по наростаючій від світліших до темніших і поформована такими секціями. Вони є у нашому магазині, тож якщо ви сумніваєтеся в кольорі тієї чи іншої ниточки, можете сміло до нас підходити та запитувати. Ми вам покажемо реальну цю ниточку. Також красиві є ось тут палітра. Зараз вам покажу, чому саме вона, ну, як красива. Вона дуже оригінальна, як на мене. Тобто тут іде поєднання різних відтінків у одному пасмі. Ось, бачите, тут такі коричнево-жовті, тут рожево-зелено-гірчичні. І ось такі різноманітні, ось ця теж дуже красива нитка з такими яскравими переходами від голубого до жовтого та десь зелений проскакує. Ниточки дуже оригінальні та цікаві. У кожній такій ниточці є 5 ярдів, це орієнтовно 4 та 8 метра. Тобто тут не є такі моточки, до яких ми звикли, 8-метрових, так, вони є трошки менші, майже навпіл, менші від мотків муліне, таких класичних, які ми знаємо, там DMC чи Anchor. Важливим фактом є ще те, що багато з вас знають, що ці нитки пускають колір, тобто линяють під час замочування, але не усі, оскільки виробник поступово починає використовувати, тобто він вже використовує на повну потужність цю нову технологію фіксування кольору на нитці. І коли на ниточці пише ось так, Color Fast, ззаді на етикетці, це означає, що колір зафіксований. Тобто, беручи ось цю нитку, ви можете бути впевнені, що нитка не полиняє під час прання вашої вишитої роботи. Якщо тут не буде вказано Color Fast, ось зараз, бачите, переглядаю всі, то вже майже на всіх є Color Fast.
Якщо не буде вказано Color Fast, то тоді бажано вишиту роботу не прати. Тобто акуратненько вишити так її, або, наприклад, на кінець вишивки залишити цю нитку, яка може пустити колір, і вже тоді ось, для прикладу, я знайшла етикетку, бачите, вона відрізняється навіть кольором, вона є біленька з тої сторони, і тут навіть пише, що вона it's not color fast, тобто колір у ній не закріплений. Ось, і ось ця теж. А вже решту ниточок всі мають вже фіксований колір, і виробник навіть у себе на сайті повідомляє, що він вже використовує у нових нитках, які він випускає, ось цю технологію фіксування кольору. А нитки, які ще в них є на складі, ще не випродані, так, тобто, для прикладу, от як зараз ви бачите, ось цих два номера, вони теж будуть мати надпис Color Fast, але після того, як вони вже завершать продавати усі наявні залишки у них, і, відповідно, почнуть вже фарбувати цю нитку по новітній технології з фіксуванням кольору. Тож, не потрібно боятись цих ниток, якщо знати, як правильно з ними користуватися та з ними поводитись. Але бачу, більшість вже ниток ось мають вже зафіксований колір. Якщо ми візьмемо будь-яку палітру, так, тут, наприклад, теж всі кольори зафіксовані, Color Fast, так, ну ось, видно одразу по звороті етикетки. Так, ось тут одна попадається, тут ще колір не зафіксований ось цього відтінка. Але вони вже довгий час працюють по цій новій технології, відповідно, їм потрібен був рік, щоб всі нитки вже були з зафіксованим кольором, тож, думаю, десь скоро вже абсолютно всі їхні ниточки будуть стійкі до впускання кольору, так, до линяння, там, і стануть вже більш такі впевненіші і менше будуть лякати своїх вишивальниць тим, що можуть впустити колір. Отже, палітра вся зараз є ось тут перед вами, можна її розглянути у нашому магазині. У мережці поки що є не вся палітра, але є майже 70% ниток. Вони вже вся палітра і всі-всі ниточки, які можуть бути, є на нашому сайті, тож ви можете зайти та переглянути, чи є потрібна для вас нитка. Якщо її немає, то ви можете сміло натиснути кнопочку «Повідомити», і сайт вас сповістить про надходження цієї нитки до мережки, і ви собі зможете її придбати. Таким чином ви собі забронюєте нитку, і таким чином я буду знати, що вона вам потрібна.
Саме для того усі ці нитки я вже залила на наш сайт, щоб легше було орієнтуватися у ваших потребах саме у нитках Weeks Dye Works. Також ще виробник прислав нам карту своїх тканин ручного фарбування. Їх є теж дуже багато, близько 60 відтінків, починаючи від найсвітлішого. І так вони поступово темніють, так, переходять від темного до світлого. Відтінки надзвичайно цікаві та оригінальні. Вони не мають таких сильних переходів від темного до світлого, так як ми всі звикли тканини ручного фарбування. Якщо мають бути, то вже має бути замітно, що це тканина ручного фарбування, і мають бути різкі переходи між кольорами, так, між кольором. А Weeks Dye Works такого немає. Він має такі спокійні, якщо десь є потемніння чи висвітлення, вони є ледь замітні, але знову ж видно, що цей льон, він є пофарбований вручну, бо колір такий неоднорідний, він без таких чітких переходів між відтінками, так, від темного до світлого, але він є такий неоднорідний. І саме це є ознакою ручного фарбування. І досить оригінальні має відтінки та кольори, яких ви ніде не знайдете у жодного виробника рівномірних полотен, таких, як ми знаємо. Ось для прикладу, ось цей такий яскравий, ви ніде його не зустрінете, чи такий помаранчевий, ну і багато-багато інших. Тут є неймовірна кількість малиново-винних відтінків, яких немає у інших виробників, а деякі сюжети вишивальні та дизайни потребують саме таких основ, так, тканин. Ось цей, бачите, рожевий, по ньому дуже добре видно. До речі, ось цю нерівномірність, так, профарбовану таку тканину, нерівномірно профарбовану, по ній дуже добре видно. Щодо кольору, <clears throat> is wash fast and wash fast and color fast. Типу так, у них колір є стійкий, це є вказано на кожній тканині. Тож вони, напевно, спеціально теж закріпляють на тканинах колір, що він не пустить кольору на ваші нитки, і можна спокійно цю тканинку прати та замочувати. Отже, в планах Купувати цю тканину для магазину у мене немає. Але якщо у вашому дизайні є вказана тканина саме виробника, цього виробника, ви можете сміло звернутися до мережки, та ми вам замовимо цю тканинку. Я планую цю тканину виставити теж на наш сайт, щоб вона була просто в наявності, і ви могли розглянути той чи інший відтінок і перевірити його, для прикладу, там вартість, склад, каунт. Тож ця інформація згодом буде на нашому сайті для зручності навігації, так, щоб ви змогли собі легше прийняти рішення, яка тканина вам потрібна. Отже, ось такі новинки у мережці є від Weeks Dye Works. Вся палітра ниток та вся палітра тканин ручного фарбування є у нашому магазині. Тож, якщо ви у Львові будете чи мешкаєте, і вам цікаво подивитися на ту чи іншу нитку чи тканину, можете сміло підходити та розглядати. Ми самі ними любуємося без перестанку, бо такої феєрії кольорів немає у жодного виробника ниток та тканин. Тож не бійтеся, якщо у схемі є присутні ці нитки, вони варті уваги і не вартує їх замінювати на DMC. Ось для прикладу Tereza Kogut, вона навіть пропонує чітку таблицю, або той же ж Weeks Dye Works навіть пропонує на своєму сайті таблицю заміни своїх ниток на муліне DMC, але він пропонує заміну такого муліне секційного фарбування свого на звичайне муліне DMC. Тож, якщо ви у схемі маєте якийсь шматок вишивки, якийсь малесенький, невеличкий, декілька хрестиків, то, звісно, Weeks Dye Works можна замінити на DMC, і абсолютно цього навіть не буде замітно цієї заміни. Але якщо потрібно вишивати якийсь великий шматок, зараз подивлюся, що в мене тут є, чи я зможу вам показати приклад, чого саме. Ось, бачите, для прикладу Санта, в нього тут 100% ось ця земля під ногами, сніг вишивається Weeks Dye Works, також і плащ. Тобто видно, що ниточка є така неоднорідна. І уявіть, що ви для прикладу ось цю заміну робите на DMC, і воно там вам пропонує, ну, для прикладу, там, чи 762 муліне, ледь таке біло-сіре. І ви вишиваєте ось цей величезний клаптик одним кольором. Правда, зовсім буде інший ефект і інший результат вишивки. Тож, якщо йдуть такі великі Вишивальні моменти, так, то все-таки бажано не заміняти Weeks Dye Works на DMC. І ось тут листя, ось це теж вишивається Weeks Dye Works, одразу видно, та самі квіти. Тобто є така неоднорідність, колір такий мінливий, так? Ось тут листочки видно, що теж вишиваються. Тобто на таких великих площах, так, вишивальних, ось тут бордюрчик теж вишивається Weeks Dye Works, одразу видно. Такі великі вишивальні площі все-таки не варто заміняти на звичайне муліне, а звернутися до нашого магазину та придбати собі Weeks Dye Works. До речі, схеми Ладіда теж мають у своєму переліку ось ниточки, їх часто позначають VDV, так? Ось, отут, наприклад, вже номер не пишуть. От Weeks Dye Works, Adobe, це є нитка під назвою такою. Так? І ось вони пропонують або DMC кольору під номером 356. Тобто, якщо там невеликий шматочки, хоча тут видно, ну ось квітка зразу видно, що вишивається Weeks Dye Works. Якщо для вас це не принципово і не важливо, то можете замінити Weeks Dye Works на муліне DMC. Але я знаю, є багато вишивальниць, які навіть декілька хрестиків потрібно вишити Weeks Dye Works, вони будуть саме ним вишивати і не будуть заміняти на аналогічні нитки іншого виробника, бо для них це важливо. Вишити саме сюжет оригінальними підбором, оригінальними нитками, такі, як ідуть у схемі. Отже, познайомила вас з нитками ручного фарбування, так, від Weeks Dye Works, це американський виробник. Також у нас є ниточки ручного фарбування від Tela Artis, та розширюємо асортимент шовку ручного фарбування від Caron, так, Caron Water Lilies. Можливо, і інші будуть нитки від цього виробника, від Caron. Тож заходьте до нас у гості, кому потрібні нитки, зручно на сайті шукати саме за номером. Тобто ви у пошуку пишете колір там 2218, і сайт вам віднайде цю нитку на нашому сайті. Тож, з останніми новинами з мережки була Наталя, і до зустрічей у нашому магазині та на нашому сайті мережка.com.ua.